Як визначити, яку людину можна вважати мудрою? Де й цікаво ж самому, чи мудра я, чи ні. Поїхали. Перше, думає на два, ліпше на три кроки вперед. Думає та аналізує. Друге, пам'ятає, що я не ідеальний, а якщо ти не ідеальний, то ти будеш гарно ставитись до інших, тому що вони також не ідеальні. Третє, хто навчається у всіх всьому і не корчить з себе, всезнайку. Четверте, хто не стоїть на своєму, коли, ну, вочевидь, не правий, може визнати, що я помилився. П'яте, хто вміє відокремлювати другорядне від головного і притримуватися більше головного. Шосте, той, хто вміє йти на компроміси, але йти на компроміси, боронь Боже, не в принципових речах. І врешті-решт сьоме, що говорить Біблія з цього приводу? Мудра людина, це яка початок мудрості, страх Господній. То той, хто вірує, хто боїться грішити і хто орієнтується на заповіді Божі. Ось портрет мудрої людини.